Taras Zahorodniy, відомий український політолог. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Так, доброго дня.
Ви як експерт з економічних санкцій, з економіки, особливо нафтової галузі, на які санкції ви очікуєте двадцятого травня? Чи будуть вони дійсно де-факто реалізовані? І санкції Сполучених Штатів Америки так само хвилюють. Будь ласка, вам слово.
Ну, давайте так. Там же в чому головна проблема існування цих, у нас часто називається тіньовим флотом, це жодного разу не тіньовий флот, все робиться відкрито. Там же головна проблема і головне питання – це санкції не на самі танкери, а санкції, наприклад, проти портів, які, наприклад, приймають танкери за лі-, страховками, за які є липовими фактично, за ними нічого не стоїть. Там же це, це головна проблема. Коли британці відмовили страхувати ці нафтові танкери, вони ж почали страхувати через дуже каламутні контори або з Росії, або з Гонконгу, або з Макао. І це от в дійсності головна проблема. Це перше. Друге, які реальні санкції? Реальні санкції, що може накласти Україна, в першу чергу, це удари по е, портах е, Ленінградської області та Новоросійську. Е, тому що коли СБУшники почали інтенсивно мацати ці е, порти, от буквально в першому кварталі е, цього вже року, там же і експорт вже впав на п'ятнадцять відсотків. Це реальні санкції, не треба ніяких інших санкцій фактично. Тобто це комплексний повинен бути удар. Я думаю, що, судячи з того, що українські дрони вже збивають літаки в районі Новоросійська, то це означає, що Україна повинна переходити до блокади портів Новоросійська. За такою ж схемою оголосити, що ніхто не гарантує безпеки ваших суден там. А якщо хтось все ж таки ризикне це зробити, ну, вибачте, ми вас попередили, топити танкери. А тоді ніхто ходити не буде, і тоді це в комплексі буде працювати в, в досить в вагомому вимірі. А просто санкції, коли вони, ну, заборонять знову-таки так званому тіньовому флоту заходити в порти, наприклад, Британії чи Європейського Союзу, ну так вони просто заходити туди не будуть. Вони будуть напряму заходити в ті порти, які будуть їх переймати. А, наприклад, тут краще, краще працювати саме з питання цих документів супроводних, які повинні пред'являти будь-який танкер у будь-якому порту.
Пане Тарасе, як ви оцінюєте результат візиту на Близький Схід Трампа, враховуючи те, що зараз всі говорять, що ну, не треба реагувати на те, що говорить Трамп, адже ціни на нафту падають. Будь ласка, вам слово.
Ну, падають, тому що пішла, пішли чутки, що вони хочуть домовитися з Іраном. А Іран може вийти на нафтовий ринок і забрати частку Росії на нафтовому ринку.
Угу.
Сама, сама економічна політика Трампа сприяє все рівно економічній рецесії в світі. І, і ця рецесія вже йде. От е, треба буде дивитися на показники економіки за другий квартал е, Сполучених Штатів Америки за другий квартал цього року. Я думаю, що це ще буде падіння ціни на нафту. Це головне, що є по Російській Федерації. Не обов'язково воно там про щось домовлялося, що саме напряму давайте ви будете забирати це все. Тому що ну, забирати частку, в першу чергу, росіян. Тут комплексно повинна бути робота. З одного боку, інтереси нафтових монархій, які хочуть зберігати частку ринку і не збираються підтримувати високі ціни на нафту. Інтереси самого Трампа, якому не потрібні високі ціни на нафту, йому потрібно для перезапуску своєї економіки. З іншого боку, удари України по основних артеріях, через які експортується нафта. У них нафта і майже вісімдесят відсотків товарообігу зовнішньоторгівельного росіян йдуть якраз через порти Ленінградської області та в Новоросійську. В це все в комплексі буде досить сильно працювати проти росіян, і вони можуть зіткнутися з проблемою, з якою зіткнувся Радянський Союз у вісімдесяті роки. Якщо порахувати, скільки, ну тоді ціна на нафту впала приблизно до восьми доларів, якщо не помиляюся. Якщо порахувати інфляцію за ці роки, тобто в нинішніх цінах це приблизно тридцять п'ять тридцять сім доларів.
Пане Тарасе, ну і на фінал ключове питання зараз полягає в наступному. Чи очікуєте ви тиск Трампа на Путіна до зустрічі, наприклад, його з Путіним на наступні два-три тижні? Чи зустріч взагалі може не відбутися? Тому що от на ці дві доби Трамп сказав наступну фразу, що я планую зустрітися з Путіним якнайближче два-три тижні, і тоді війна може бути завершена. Будь ласка, вам слово.
Ну, я не вірю в цю зустріч, тому що а, сенс цієї зустрічі, якщо не буде зрозуміло, ну тому що ж Трамп буде виходити, якщо нічого не вирішить, то Трамп знову буде в слабкій позиції.
Угу.
Тому теоретично він може змо-, може зустрітися з ним, коли буде розуміти, що є конкретні домовленості, треба їх тільки фіналізувати. А от, а конкретних домовленостей немає. І тому я не вірю, що це буде таким чином. Від Трампа що потрібно? Ну, нам, якщо по конкретиці, це постачання зброї, яке йде. Від європейців потрібно гроші на закупівлю американської зброї на цьому етапі, інвестиції в наш В П К. Для цього нам експорт треба відкривати, для того, щоб була можливість вивести продукцію, в тому числі з України, якщо вони будуть щось домовляти, тому що потрібно робити для власної армії і для їхніх потреб в тому числі. І я вам сказав, блокада портів Новоросійська нічого так не буде сприяти перемовинам, як повна відсутність у Росії можливості експортувати навіть ті обсяги нафти, зерна, наприклад, які йдуть через їхні основні порти. Тому що Трамп слідує позиції американців в останні сто п'ятдесят років: будемо рятувати Росію все рівно за будь-яку ціну. Добра новина, що Радянський Союз вони теж все ж таки не змогли врятувати. Так і тут вони дали можливість росіянам вийти з війни зі збереженням обличчя, але росіяни цим не скористалися. І тут додатково ще показник, що вони знову дають це зробити, але знов-таки тут вже залежить від тиску Європи і конкретних кроків з боку України, тому що те, що зараз вони намагаються робити, це все рівно вже конфлікт з європейцями, а європейці відчувають уразливість політики Трампа. Ну, наприклад, він говорить, я, я готовий зустрітися і все припинити. Ну так зустрічайся, припиняй. Ти ж обіцяв припинити війну. Тобто тут вже повинні діяти європейці разом з українцями для того, щоб тиснути на адміністрацію Трампа, яка і так відчуває тиск з багатьох, з багатьох напрямків, і як від, від європейців, так і від власного В П К, який втрачає ринки збуту в, в Є С через таку політику. Тут комплексна повинна бути робота.
Пане Тарасе, дякуємо вам щиро. Taras Zahorodniy, відомий український політолог. Спасибі вам велике.